Маємо інформацію про важливий е, візит для нашої країни. Британський прем'єр Ріші Сунак прибув до КИЄВА. Сьогодні він має зустрітися із українським президентом Володимиром Зеленським та оголосити про новий пакет військової допомоги. Тож давайте підсумуємо, якою інформацією діляться і медіа, і, зокрема, уряд Великої Британії стосовно цього візиту. Отож, у тамтешньому парламенті наголосили, що цим візитом Сунак хоче підтвердити тісне партнерство цієї дружньої до нас держави та України. Крім того, британські та українські очільники підпишуть історичну українсько-британську угоду про безпекову співпрацю. В уряді тамтешньому наголошують, що Ріші Сунак збільшить військове фінансування України у наступному фінансовому році до двох з половиною мільярдів фунтів стерлінгів. Таким чином, прем'єр-міністр Великої Британії підтримає зобов'язання щодо виробництва безпілотників для нашої держави. Очікується, що у рамках свого візиту прем'єр-міністр зустрінеться з особами, які першими займаються ліквідацією наслідків російських бомбардувань. Пізніше сьогодні прем'єр-міністр і президент Зеленський підпишуть історичну угоду між Великою Британією та Україною. Ну, таким є анонс зустрічі. Ми ж, звісно, будемо пильнувати детальніше. Представники уряду тамтешнього тим часом нагадують, що країни Великої Сімки погодилися надати Україні двосторонні гарантії безпеки на саміті НАТО у Вільнюсі, що відбувся двадцять третього року. А Велика Британія є першою країною, яка уклала остаточну угоду. Вона про співробітництво у сфері безпеки і офіційно закріплює низку підтримки, яку Сполучене Королівство надавало і буде продовжувати надавати безпеці України, включаючи обмін розвідданими, кібербезпеку, медичний та військовий вишкіл, а також оборонно-промислову співпрацю. У заяві йдеться також, що це додаткове фінансування допоможе використати найкращі військові знання та оборонну продукцію Великої Британії для забезпечення перемоги України на полі бою, включно з такими критичними напрямками, як ракети великої дальності, протиповітряна оборона, артилерійські боєприпаси та безпека на морі. Усі ці пункти зараз є дуже і дуже важливими для нашої держави. Представники уряду Сполученого Королівства підкреслюють, що два з половиною мільярди фунтів стерлінгів фінансування, щонайменше двісті мільйонів фунтів стерлінгів витратять на швидку закупівлю та виробництво тисяч військових безпілотників для України, включно з розвідувальними, ударними і морськими. Це зараз дуже і дуже важливо, бо ми знаємо, що окупанти також насичують українські фронти безпілотниками, тож підтримка від Великої Британії буде дуже і дуже суттєвою.
У заяві уряду країни йдеться, це буде найбільше доставлення дронів в Україну з будь-якої країни. Очікується, що більшість безпілотників виготовлять у Великій Британії, і Міністерство оборони працюватиме з міжнародними партнерами, аби значно збільшити кількість безпілотників, наданих для оборони нашої з вами держави. Прокоментував свій візит в Україну і британський прем'єр-міністр Ріші Сунак. З'явився вже його перший коментар. Говорить, що, цитую, «Велика Британія буде з Україною у її найтемніші години в кращі і в кращі часи, які прийдуть». Обов'язково настануть, принаймні віру в це не втрачаємо і бачимо, що пан Сунак теж точно її зберігає. Під час візиту до столиці України Сунак зустрінеться із працівниками Української, Української державної служби з надзвичайних ситуацій, які ліквідовують наслідки російських прильотів. Британський прем'єр оголосив про надання Україні ще вісімнадцять мільйонів фунтів стерлінгів допомоги, вісім мільйонів з яких підуть на зміцнення енергетичної інфраструктури України проти подальших нападів Росії. До того ж, Велика Британія надасть також додаткове фінансування та ресурси для навчання з англійської мови в Україні, для того, аби нам легше було виходити, продовжувати виходити на міжнародну арену. Ось така, ось така інформація. Ми пильнуємо, звісно, за тим, яким буде цей візит і які ще деталі обов'язково з'являться. Єдине, що можу від себе додати, таке собі світло в кінці тунелю стало помітним, бо ж Сполучені Штати Америки, тамтешній Конгрес досі не підписали оборонного пакету для України. А Євросоюз теж уповає і намагається якимось чином обійти того Орбана, який намагається вставляти палки в колеса української євроінтеграції, української боротьби проти Російської Федерації. Велика Британія тим часом приїжджає до нас в особі пана Сунака, надає оборонний пакет і продовжує нашу підтримку, яка є дуже важливою і дуже цінною для нашої країни і для нас із вами.